Відкритий Європейський фестиваль духовної пісні. Тому я би хотів вас, шановні депутати, прийняти участь в даному фестивалі, відвідати його і зробити свій посильний благочинний внесок в розвиток даного фестивалю. Квитки на гала-концерт, який відбудеться о 15:00 в неділю, можна придбати у волонтерів фонду, які зараз знаходяться в коридорі. Дякую. Дякую.
Ну і користуючись нагодою, в зв'язку з тим, що ми і проголосували рішення, так, про підсумки щорічного обласного конкурсу, дозвольте урочисто вручити дипломи першого ступеня переможця щорічного обласного конкурсу "Найкращий населений пункт найкращого благоустрою і підтримки громадського порядку" у 2010 році. Монастириська міська рада. Є?
Бучачська міська рада. Міський голова Мосціпан Йосип Михайлович. Гнилицька сільська рада Підволочиського району, сільський голова Стахурський Ілько Володимирович. Кличковецька сільська рада Гусятинського району, сільський голова Дуда Степан Миколайович. І нагороджується Підзамочківська сільська рада Бучацького району, сільський голова Лепак Іван Іванович.